Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас вітати на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. І сьогодні ми з вами дивимося, що він вам хоче сказати, про що мовчить. Іноді дуже важливо подивитися, що саме в думках, почуттях, який саме емоційний стан у партнера. Тому що ми іноді думаємо, що тільки нам боляче, але треба шукати його почуття. Вони важливі, дівчата. І у мене є таке побажання до вас. Дивіться, будь ласка, розклад. Він загальний, дивіться, не відштовхуючи інформацію. Тобто не кажучи, ну да, йому боляче, а мені ні. Не треба так аналізувати. Просто послухайте. Просто прийміть цю інформацію і все. Яка б вона не була. Яка вона зараз буде, ми з вами не знаємо. Не треба йому співчувати, не треба його жаліти, не треба себе жаліти. Просто послухайте, поки слухаєте, уявіть, зробіть швидко висновки і йдіть, живіть своє щасливе життя. Це буде найкращий вибір. Тому що якщо ви будете вчиняти супротив, ви просто не отримаєте необхідної для себе інформації. Думайте про свого чоловіка, мужчинку. Пишіть мені на телеграм по особистих прийомах. Та пишіть теми розкладів, які ви хотіли подивитись. Що він зараз хоче тобі сказати. Давайте дивитись, якого чоловіка ви загадали. Хто він? В страхах. Своїх таємних образах, ображений на весь світ. Маленька дитинка. Знаєте, чомусь багато енергії жіночих. Тому іноді вам, можливо, поруч з ним доведеться бути чоловіком. Можливо, він у вас брутальний бородач, а в душі дитина мала. Страхи. Фантазує, дуже хоче родину. Родину повну, але чомусь до кінця не знає, що таке щаслива родина. А чому ти не знаєш? Тому що то, що йому казала мати, що добре, що погане, воно не справдилось. Воно в житті так не працює. То, як його виховали, в житті так не працює.
Давайте ще. Що ви за чоловіка сюди загадали? Страждає. Страждає знову жіночі енергії. Емоційний дуже. З ним, знаєте, нема сенсу щось йому доказувати, щось там з ним виясняти. Це безрезультативно, неефективно. Тут тільки любий мій, коханий, найкращий, тільки так. Дівчата, хто дивиться, у кого військовий, відразу скажу, дуже погана якась ситуація, хтось йому буде снитися, можливо, з побратимів або з друзів, знаєте, мертві приходять. Погано спить дуже просто. Якщо навіть не військовий, то не військовий дуже погано спить. Кудись йому дорога відкрита, куди він не хоче. Або, знаєте, тут ще можна так трактувати, що я пішов від тебе. Це для тих, від кого він пішов. Та що ж мені, я дивлюсь, його мені так спати хочеться. Спати хочеться, а не можу, да? Я думав, що я від тебе піду, або я думав, що якщо я від тебе звільнюсь, або і буду жити своє життя, я буду щасливим, а в мене нічого того не відбувається, що я планував. Я, як, вибачте, баран, дивлюсь, де ти там? Де ти, моя принцеса? Я хотів би з тобою щось будувати, але я розумію, що будувала наші стосунки виключно ти. І зараз єдине, що я можу дати, це інтим та енергію інтимну тобі. Але і ти, і я, ми обидва переймаємося, чи є зрада, чи ні, чи є трикутник, чи ні, ми про це думаємо, він так вважає. Тобто це те, що він вам хоче сказати. Я знаю, що ти думаєш, це він вам каже, обирати мене чи ні. Чомусь він вважає, що ви до нього жили краще та стабільніше. Ти мені так казала, дівчата, то його думки. Ти мені так казала, що тобі без мене було б краще. Я хочу, знаєте як? Я хочу тобі відкрити серце, я хочу тобі признатися в коханні. Він не знає, що таке кохання, чесно, чесно, чесно.
Якщо між вами відстань або не спілкуєтесь, хочу шлях до тебе. Дівчата, дивіться, хто в стосунках, якщо він вас там найближче там пару днів після перегляду почне постійно обіймати, я не винна, то воно так працює. Ну, буде до вас сильніше тулитися. Тому що, щоб ви розуміли, такі розклади, ну, коли відьми роблять, то ми запускаємо процеси, такі, які хочемо. Тобто все одно в будь-якому там секунді нашого життя відьмовського, хто природня відьма, розумієте, хто не там, ну, не будемо зараз. Ми запускаємо якусь енергію, ми наділяємо розклад цією енергією. Тому чоловік однозначно відчує зараз тепло, коли ви дивитесь. Можливо, хтось у когось з'явиться. Я хотів би тебе надурити, але ти ж не дурна. Ти давала мені таку любов або даєш таку любов, такі відчуття. Знаєте, і він, і ви чомусь відчуваєте саме любов тільки тоді, коли обіймаєтесь тактильно, знаєте, коли відчуваєте фізично один одного. На відстані вам дуже важко, бо там по телефону спілкуватися, або по переписці нічого не зрозуміло. Чому ти від мене завжди відмовляєшся? Це він вас питає. В нас з тобою щось є магічне, щось виключне наше. Я поводжу себе як дурень. Тут маніпуляція йде, тому що я потримаю відстань або мовчанку для того, щоб ти за мною засумувала. А вам від того боляче. Він не дуже це розуміє. Тут чоловік, який, знаєте, розуміє вас, коли бачить ваші сльози або чує вашу істерику. О, істерить, значить, любить. Ну, такий важкуватий. Що він хоче зараз вам сказати? Знаєте як? Він хоче з вами бути, але чомусь відповідальність все на вас перекладає. Він каже, ми були б разом, але ти ж, мабуть, оце знаєте, ти ж, мабуть, не хочеш, ти, мабуть, не вибачиш, або тебе ж, мабуть, не влаштовує. Чесно, бачу наміри, щоб ви йому влаштували гарне життя. Гарний прийом, тишу, затишок, самі. Облаштуй.
А ви так втомилися, що ви ще сидите і думаєте, іди ти! А я пішла навчатися, розвиватися, жити гарно. Тут хтось, мабуть, дивиться колишнього, який і не потрібен зовсім. Знаєте, то в трикутниках тут така ситуація цікава, коли він буде з'являтися, ви будете втрачати гроші. Гроші, бажання жити. Бо він вам каже, я приходжу, я спочатку беру, а потім думаю, віддавати тобі чи ні. Бо я ж себе люблю, ти ж знаєш, я себе люблю, то він вам так каже. Та, я розумію, ти страждаєш, але ж то твій вибір. Заманює, заманює. Знаєте як, коли тобі погано, я до тебе не піду, або мені все одно, а коли в тебе все добре, я прийду твій ресурс собі забрати. Молодець. Почали за здоров'я, закінчили за упокой, да? Я не хочу з тобою сваритися, нічого з тобою виясняти. Тебе розбите серце, я розбив. Ну, знаєте, от відповідальність за нього і за себе в його думках несете тільки ви. Не знаю, чому так. Я так розумію, за його родину, за дітей, за його там родичів, ви всі, тільки ви відповідальні. Він не знає, що хоче по життю. Ну, гарне, я розумію, гарне, дуже хотілося б з таким родину. Але він не для родини зараз. Він зараз сам собі, він шукає собі найкращого життя, зрозумійте, дівчата. Тому він просто ваше буде догори дригом перевертати, перегортати. Так, що він хоче сказати? Я бачу, що якщо ти з кимось спілкуєшся або хочеш, я тобі цього не дам. Бо я так хочу. Давайте пораду вам візьмемо з ним. Знаєте, це називається «давайте розбиратися, хто перед нами», тому що людина дійсно починає з гарних слів. І тут, мабуть, порада така перша, що ви його слухаєте уважно. І не робіть висновків відразу. Дослухайте до кінця завжди. До чого це ведеться? Порада. Віддайтесь коханню. Навіть якщо результату не буде, віддайтесь коханню, бо ще буде, навіть якщо ви у сварці, бо розійшлися, буде у вас ще історія. Віддайтесь, бо він і ви насправді цього хочете. Ви тоді просто доживете. Навіть якщо ви будете потім шкодувати, вам це треба. Вам ще треба його повідчувати трошки, знаєте?
Але нічого йому не давайте, не вирішуйте його проблем. Прийшов, ви отримали задоволення, або якщо це ваш чоловік, проведіть гарно час, ідіть займатися своїми справами. А він хай що хоче робить.